Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Священник Олексій, а чи можна тримати гроші в криптовалюті? То питання, напевно, до фінансистів, бо я, я там не дуже розуміюся в тих валютах і криптах. Я знаю, що того, як є, як є бумажні гроші, то я йду в магазин і купляю собі все, що хочу. Криптовалюта, то певне, що це таке саме, як, як на карточці Приватбанка. Є гроші, то можна пікнути в магазині телефоном і купити хліба. А нема грошей, то не пікнеш. Криптовалюта. Ну, щось таке, я знаю. Друзі, я тут не експерт. Хто собі як хоче, так тримайте, головне, що використовуйте з розумом, з користю, на славу Божу і для власного спасіння, а не погибелі. Бо гроші то питання відносне. якщо взяти в загальному, за них можна рятувати, за них можна убивати, що роблять наші північні сусіди. Криптовалюта. Ну валюта то валюта, я там знаю, що воно. То до економіста більше питання не до священника. Гріха в грошах. Нема, а якщо хто рахує що то гріх, то я картошку можна писати в приватні повідомлення. Жартую, не треба нічого з Богом.